Доброго дня, вас вітає Грінвуд3. Сьогодні вам проведу невеличкий огляд по основних роботах, розкажу по планах. Поїхали одразу, починаємо з чого? З паркінгу. Він найближче до нас з усіх сторін. Очікуємо на бригаду, по монолітника повинна звільнитися і переступити тут до робіт, тому що вже от підготовку я минулого разу вам показував. Але далі вже повинні робити професіонали. Ну, мається на увазі бетонна підготовка, це там достатньо проста процедура перед початком монолітних робіт. А от вже сам моноліт, ну, тим більш це сама жирна частина, там зараз почнуться ленти, там фундаменти і все таке інше. Тут ми копаємо під, я так розумію, під електрику. Зараз подивимось. Під що? Та, електрика. Вводи електрики в 9-10 секцію і паралельно далі там в 11-12. Це, мабуть, оце зараз повернуло направо, а отуди вгору піде 9-10, мабуть, підключення. Ну, з цієї сторони я вам вже показував фасад, він вже готовий і трошечки повернули наліво, вже навіть зробили перший тире п'ятий поверх, крім цоколю, зробили з цієї сторони цієї бежевого, темно-бежевого кольору і пройшли, вже повернули, мабуть, за кут. От, ну, ні, прям за кут не повернули, дійшли до кута. Дійшли до кута, от зараз вам пройду, покажу. Потихеньку працюють, їх кількість невелика, до 10 людей по фасадчиках, але достатньо для того, щоб потихеньку рухатись. І зараз звільниться ще трошки людей з 13-14 секції другого Грінвуду, теж додадуться сюди. Потихеньку завантажуємо тих людей, які є. От вже бачимо, що парасольки вже побили. Ну, в принципі, пройдусь, зараз покажу вам навколо, що вже зайшов сюди, вже взуття і так, і так мите, то вже, до речі, камінь, пісковик, я так розумію, не тільки пісковик, пісок, глина. І з цієї сторони бачимо, теж вже поставили люльку. Ну, з цієї сторони досить зручна площина, тому вони за неї взялися. Тобто, отут вони прив'яжуть з балкону, можливо, ще люльку сюди проставлять. А тут класна площина, два вікна, а третього нема. І аж до самого кінця можна гнати вгору. Ось туди. Гнати вгору. Бачимо, що 9-10 закінчилися вже роботи по зовнішній всій кладці.
Крім от тих прийомних площадок на 10-й секції, а на 9-й я їх не бачу. Зараз перенесемо. Ні, нема вже. Нема вже прийомних площадок на 9, значить, по 9 вже все практично подали. До 11 ще не перейшли хлопці по муруванню, але ми зараз спробуємо запригнути на цю частину. Мене запитували, а що тут буде? Це не таке ж велике патіо. Ми цю помилку з великими патіо поприбирали. Тут буде загальний громадський простір. Трошечки відгородимось від цих квартир на першому поверсі, щоб зробити їм більш-менш затишно, враховуючи, що з цієї сторони буде тільки ліс та паркан. Паркан ми все ж таки хочемо поміняти, як нам не наполягають, не підсовують наші любі будівельники варіант, який класний паркан, дивіться. Давайте ми його просто пофарбуємо. Ми хочемо зробити нормальний людський паркан, зробити його нормальним. Так. Ну, тут бачимо, що вже це вже фінішний шар гідроізоляції, тобто зверху вже буде там тільки стяжка, бруківка і все таке інше. І все таке інше. Бачу так. Ну, давайте, можливо, з 10-ї почнемо. Я думаю, вам буде цікаво. 10-та секція. Я от по кладці бачу. По кладці бачу. Я не пам'ятаю, де вони були, що другий поверх навіть вже є. Другий поверх є, а тут навіть поставили на третьому поверсі на перехідній площадці. Добре, давайте йдемо. Йдемо, йдемо. Тут залишили газобетон і цеглу для того, щоб коли спустяться сюди кладочники, щоб вони тут доробили це все діло. Так, що у нас тут далі? Ну, перший поверх я пройшов, там нічого нема. На другому поверсі вже бачимо, що вже відмуровано і газобетон, і цегла, практично все, крім ось квартири справа дві. Ну, в процесі, все в процесі. Тобто спустилися вже на другий поверх, були тоді вони, не пам'ятаю, четвертий, п'ятий. Ну, тут сам процес відбувається, якраз кладки, бачите. От перемичечки ріжуть, доставляють. Оці, нагадаю, кронштейни для того, щоб тримати стіну вліво-вправо. Це таке ноу-хау, яке практично ніхто крім нас не використовує. Це через те, що колись був у нас такий інцидент, у нас впала стіна. Я вже третій чи четвертий раз про це розказую. Так, було таке, впала стіна, і ми після того всі стіни навіть зовнішні закріплюємо. Я вам зараз покажу, де зовнішні кріпляться. І вам буде 100% цікаво. Цього мало хто робить. Ось це кріплення на зовнішній стіні. Бачите, чорне.
От. Дуже важлива штука, насправді. Щоб не мати потім проблем, ми краще трошечки витратимось на ці металеві деталі. Ну і продовжуємо утеплювати, не утеплювати, шумоізольовувати мінеральною ватою 5 см ліфтову від квартири. Вже тисячу раз доводили людям, що нічого там не треба, ну але кожного разу приходимо, показуємо. Тут вже почали роботи по монтажу ліфта, бачите. Зараз хочу піднятися на котельню. Для мене саме важливий момент по котельні, чи почалися роботи по котельні, тому що це вже буде говорити, ну, про реальні якісь терміни, від яких ми можемо відштовхуватись. Третій поверх. Вон там мурують, вон там в кінці. Одна квартира, я так розумію, залишилась. З цієї сторони вже все. Піднімаємось. Четвертий, п'ятий вже скоріше за все будуть готові, тому що, бачите, вже замуровані навіть перехідні площадки. Зараз подивимося. Так, я всі стіночки бачу. Отак от вам, щоб було зрозуміло, що все готово. Ну, це приємно, тому що, ну, на виході фактично два поверхи, другий, третій, і лишиться перший. Ага, і от ще п'ятий домуровують. Пам'ятаю, тоді по п'ятому теж. Ага, а п'ятий половина тільки готова. Тільки частково. Оця ця квартира. Добрий день. Ось ця квартира готова повністю вже. Це оця велика 120 квадратів. Тут лишається тільки, бачите, між квартирами, між двома квартирами цими іде цегла. І ось такий вигляд з вікна. Класні квартири насправді. Де б взяти на них грошей? Щось спробуємо придумати по ЄОселі. Тому хто зацікавився, ясно, що бронювати, забронювати ми не зможемо. Але просто майте на увазі, ми стараємось і цього моменту теж якось приблизити, щоб по ЄОселі можна було купити цю квартиру. Так, ой, велику квартиру. Тут нічого ще нема, тільки поштукатурили, бачу. Поштукатурили, вікна повставляли. Це одна частина. Тут, по-моєму, не котли, тут обладнання, а котли отут справа. Зараз. Ні, тут теж котлів нема. Добрий день. Зараз подивимося, що у нас там на виході. Цікаво, де самі котли. Котлів теж нема. Ага, от залишили спеціально проєм для того, щоб їх подати. Теж задам питання, де котли. Я думаю, вже Дмитро Юрійович подивиться це відео і сам мені скаже, де котли.
Та, якщо котлів нема, то на цей рік взагалі нічого не. Ну, ми розуміли, що в принципі на цей рік дуже важко щось буде зробити, але от проблема, якщо не здаєш в цьому році, то наступний термін травень, і ні березень, ні квітень вже ніяк не виходить. Ну, через те, що зараз трошки складніше зараз здавати в експлуатацію. Так, що ми бачимо? Бачимо, трохи додалось тут монолітників, і ми бачимо ось наступну ситуацію. Люди питалися, де наша п'ята восьма. Ось ваша п'ята восьма потихеньку будується. Секція номер 5. Маємо цокіль, маємо перший поверх, другий, перекрили, залили третій. Секція номер 7. Маємо цокіль, перший, другий, колони третього не перекриті. Ні, не так, там є підвал, цокіль, перший і другий колони, але не перекритий. Ну і там далі ви бачите, тобто вони отак от по колу підуть. Зараз перепрошую, вам трошки не то показував. По колу підуть, і ось там, бачу, перевіряють, мабуть, склерометром чи щось мене. Ні. Щось там перевіряють хлопці по колонах. Бачимо, що от ще свіжі є. Знімають, розбирають щити, роблять сходовий, оцей ліфтовий сердечник, я не знаю, як це правильно назвати, бо це сама потужна частина будинку. Біля неї все крутиться, вертиться, точніше, не повинно через цю частину нічого крутитись, на ізлом братись і все таке інше. Чомусь не працює котельня, не знаю, чому не включають. Наскільки я знаю, газ вже подали. Питання тільки вже лишається за ОСББ. Ну, то, з того, що я розумів, з того, що я знав. Так, переходимо до секції 11, о, не 11, 9. По секціях оцих 11 і 12, чуєте, там іде підготовка по бетону, щось там підлаштовують під мурування, під то, щоб, ну, виправлення роблять по бетону, які потім після цього заходять туди кладочники. Бо кладочникам тут залишилось, я думаю, до 2 тижнів, і вони можуть вже переходити спокійно собі на секцію 11-12. Вона буде робитися по можливості, по, як це правильно сказати, по погоді, тому що погода вже, ми йдемо в зиму, і по зимі, ну, з присадками все це буде діло, ну, але якось воно буде. Так, ідемо в секцію номер 9. Подивимося її готовність. Спустились ми вниз, переходимо в секцію номер 9. Дуже класно цей простір буде, до речі, я думаю, що багатьом людям він зайде, багато хто не буде спускатися в самий низ, а от будуть тут відпочивати, тут зробимо огородження. Так, щоб ще й діти не лазили, треба щось буде придумати. Це буде вирівняно в нуль. Буде отакі прямі виходи в ліс зробимо через фірточки. Я думаю, що багато хто оцінить, буде це дуже класно виглядати, і комплекс сам по собі такими хвилями, не хвилями, сходами піднімається вгору до лісу від максимально урбаністичного до максимально природнього.
Так, заходимо всередину. Так, це у нас. Ага, я забуваю, що це у нас комерційне приміщення. А це у нас вже вхід в секцію. Дещо поштукатурено. Добрий день. Паяють. Це, мабуть, оазис паяє труби. Так, що тут у нас? Тут у нас ліфт роблять. Вон, рідко щось там хлопці мастирять. Так, і знизу, як завжди, екструдований пінополістирол в 10 см від паркінгу, отак от, щоб на першому поверсі було тепло, тому що паркінг частково під землею, тому ми використовуємо такий нюанс, що максимально утеплюємо перший поверх. Тому у першого поверху завжди, до речі, є такий бонус у вигляді того, що він може сховати будь-яким чином будь-яку каналізацію, трап, протягнути її хоч в інший кінець квартири, тому що ці зайві 10 см дають можливість що завгодно робити. Ну, з хорошого, я бачу, все поштукатурено, все, що потрібно, все поштукатурено. Все поштукатурено і вже дійшли. Якщо то був перший поверх, це другий, я так розумію, що тут вже опалення розведено. І в тому числі я бачу і воду не бачу. Це вода чи зараз пройдусь? Ні, води ще нема, але опалення вже розведено. Це наші підрядники. По-моєму, Оазис тут працює. Ось так, піднімусь нагору, можливо, там ще щось робиться. Просто цікаво вже. Ага, тут ще не поштукатурено, не пошпакльовано. Бачите, маячочки. А, вони знизу йшли. Чи якось середину залишили. Це третій поверх. Під щитки зробили підготовку. Так, тут штукатурять якраз. Але тут опалення, бачите, як зробили? І захистили, закрили, щоб не наляпали. Бо ну, штукатури то є штукатури. Самі розумієте. Маячки виставлені, третій поверх стоїть без штукатурки. Знов якісь, мабуть, два звіна працюють. Один знизу рухається, інший згори, тому що. Ні, просто знизу рухається. Просто рухається знизу, бачу. Тоді вони були на першому поверсі, я пам'ятаю, на самому початку. Тільки перший поверх. То зараз вони дійшли вже до третього. Тут якраз роблять ліфт. Ну, опалення бачу всюди в однаковій стадії. Виходить так, опалення робили зверху, а штукатурку робили знизу. Вверху навіть маяків не бачу, це п'ятий поверх вже. Все, і тут так само опалення зробили, вихід на дах. Ну, тобто штукатурки тут ще робити і робити. Потім, я думаю, що ці кладочники швидше справляться, ніж штукатури тут. Хоча от всередині тепло і можна робити при такій погоді, штукатурку можна ще довго робити. Ладно, виходимо вниз.
Ми виходимо, спускаємося аж до паркінгу. До паркінгу тут теж бачимо, штукатурку зробили. Ну, до плитки ще далеко, звісно. Прям далеко-далеко. Єдиний плюс плитки, що її можна робити там трошечки в гіршу погоду, ніж, наприклад, шпаклівку. Ну, нічого страшного. Ми, в принципі, вже до всього звикли. Погода, звісно, сьогодні так собі, вигляду нема. Але є вигляд чи нема, треба було зробити огляд. Люди дуже сильно просили щось по третьому Грінвуду розказати, показати. Ну, сьогодні в більшості я розказав про 9-10 секцію, про секції 5-8 трошечки показав, 11-12 зараз біля них пройду, щоб вам показати, що там щось хлопці готують бетон. Ну і в принципі все. Вже йду до виходу. Звідси не видно, з тої сторони щось роблять, там по бетону забирають ці рігеля. Так розумію, щось там дорозбирають якісь моменти. Бачу технагляд тут на місці. Ну, технагляд не любить зніматися, не будемо його знімати. Так, ну ж, а ні, дивіться, ні, запущена котельня. Я трошечки вам набрехав, що котельня не працює. Перепрошую за ОСББ, котельня працює. Котельня працює, працюють і монолітники, в принципі, все працює. Щось там доробляють по 12 секції. Ну, насправді, ну, відверто люди, які зараз будуть питати по 11-12, так само, як колись питали за 9-10, так само, як питали за першу, четверту. Фактично, на сьогоднішній момент ми челночним чином оце все доробляємо. Тобто, перекидаючи фокусовано на якийсь об'єкт, благо 9-10 вдвічі менше, навіть трошки більше, ніж вдвічі менше, це 45% від першої черги, і там трошечки легше працювати. Я думаю, що за рахунок того, що до травня місяця повністю звільняться працівники з четвертого Грінвуду, ми там доробимо вже і ті магазини, там, які там є, добудуємо, то трошки веселіше піде, і з четвертого, коли підемо, зможемо об'єднати зусилля. Фактично на сьогоднішній момент компанії, що роблять всі будівельні компанії, займаються наступним. Вони просто зберігають своїх працівників, тих, які класно працюють, або просто добре працюють, або працюють не гірше, ніж середні статистичні, і пробують їх завантажити по максимуму. Оце і вся тактика на сьогоднішній момент і стратегії. Нічого нового не видумуємо. Просто зберігаємо людей по максимуму, якщо це є можливо. Все, до наступних зустрічей. Я думаю, наступна зустріч буде позитивною і буде вам що показати, розказати, тому що до нового року у нас теж будуть ще 100% позитивні новини. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь, хто не підписаний. До наступних зустрічей.